Рятівне китайське коло для російського потопельника.
Дорогой друг, добро пожаловать в Россию.
Як пройшов візит очільника Китаю до Москви?
Китай хоче показати, що він повертається в активну геополітичну гру.
Про що домовилась КНР з російським диктатором?
Це схоже на шлюб з розрахунку, я б сказав, а не з любові.
Та чи стане це переломним моментом російсько-української війни? 20 жовтня, Москва. В аеропорті Внуково приземляється борт очільника Китаю. Пафосна почесна варта із військовим оркестром. Усе святково та на високому рівні, але дорогого гостя чомусь зустрічає маловідомий віце-прем'єр-міністр Росії Дмитро Чернишенко. Шляхом кортежу білборди із вітаннями китайською мовою, а уздовж дороги нагнані натовпи із російськими та китайськими прапорами. Зустрічі з Путіним очільник Китаю починає із усмішки, таким його побачиш нечасто. А ВВП замість 12-метрового стола обрав для Сі маленький столик і обставляв все так, наче вони друзі, не розлий вода.
Уважаемый господин председатель, дорогой друг, добро пожаловать в Россию, в Москву.
За декораціями дружби міжнародні оглядачі помітили, що Сі Цзіньпін комфортно розташувався у кріслі, немов хазяїн, у той час як Путін періодично тримався за стілець і крутив ногами, при цьому постійно нахвалював Китай.
За последние годы Китай сделал колоссальный рывок вперед в своем развитии. И мы даже немножко вам завидуем.
Сі Цзіньпін хвалив Путіна у відповідь, мовляв, під його керівництвом Росія досягла значного прогресу. Особливо в останній рік, потролили слова Сі міжнародні оглядачі. Але цей пасаж був не просто так. За оцінкою експертів, лідер Китаю таким чином неофіційно видав Путіну, так би мовити, ярлик на князювання і подальше керування Росією. Простіше кажучи, почав передвиборчу президентську кампанію Путіна.
Я знаю, що наступного року у вашій країні відбудуться чергові президентські вибори. Впевнений, що російський народ вас підтримає у ваших добрих починаннях.
Триденний візит голови КНР до Кремля несе чіткі сигнали, вважають експерти. Росія стала першою країною, яку Сі Цзіньпін відвідав вже після третього переобрання на посаду очільника Китаю. І рівно так само він зробив 10 років тому, коли вперше очолив Піднебесну. По-друге, це демонстрація. Попри рішення Гааги арештувати Путіна, Сі своїм приїздом відверто показує, на чиєму боці він гратиме у глобальному протистоянні.
Китаю дуже важливо показати Вашингтону, іншим партнерам, що він не буде миритися з тим, що навколо Китаю створюються певні альянси, є певні загрози китайським інтересам в Індо-Тихоокеанському регіоні.
І по-третє, Китай хоче показати, що він повертається в активну геополітичну гру, і тут всі варіанти можливі.
Після вступної конференції Сі та Путін провели неформальну закриту зустріч тет-а-тет, яка тривала 4,5 години. Мова йшла і про Україну. Перед цією розмовою Путін зазначав, що уважно ознайомився із так званим мирним планом Китаю, в якому, по суті, прописані проросійські наративи, і, звісно ж, привітав цю ініціативу.
Спасибо. Спасибо.
У цей час на тлі першого дня візиту між США і Китаєм відбулась дипломатична перепалка. Держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що своїм приїздом в Москву Сі Цзіньпін забезпечує Росії дипломатичне прикриття для того, щоб вона продовжувала здійснювати злочини. У МЗС Китаю назвали заяву Блінкена безпідставними звинуваченнями, а держсекретар додав, що будь-які заклики Китаю, прописані в його так званому мирному плані про припинення вогню без виведення російських військ з України, означають ніщо інше, як фіксацію окупації і підтримку Росії у її спробі заморозити війну.
Calling for a ceasefire that
Заклик до припинення вогню, який не передбачає виведення російських військ з території України, фактично означав би підтримку ратифікації російського вторгнення. Це дозволило б Росії ще більше зміцнити позиції в Україні. Світ не повинен вводити в оману жодний тактичний крок Росії, яку підтримує Китай чи будь-яка інша країна, щоб заморозити війну на власних умовах.
to freeze the war on its own terms.
Основний раунд перемовин Москви та Пекіна відбувся наступного дня. Після протокольної зустрічі з російським прем'єром
Добро пожаловать в Дом правительства Российской Федерации.
Сі Цзіньпін прибув до Кремлівського палацу і у супроводі оркестру урочисто зустрівся із Путіним. Перемовини пройшли у вузькому складі, а потім у форматі делегації. Загальним гаслом неодноразово лунала безмежна дружба та поглиблення стратегічної координації між Росією та Китаєм. Але в цій красивій і пафосній обгортці лежала далеко не цукерочка. Після тих документів, що підписав Путін, на зустрічі Росія фактично перетворилася на васала Китаю.
For President Putin, he
Що стосується президента Путіна, то він бачить у президенті Сі свого рода рятівне коло для війни, яку він веде, яка явно пішла не в тому напрямку, в якому він хотів, у військовій частині, яка явно зазнає невдачі на полі бою.
war anywhere near the in the military that is clearly failing on the battlefield.
Тож це трохи схоже на шлюб з розрахунку, я б сказав, а не з любові.
It's a bit of a marriage of convenience, I'd say, less than it is of affection.
За китайський дах Путін документально погодився віддавати старшому партнеру енергоносії та сільгоспродукцію за вигідними для Піднебесної цінами, а також дав зелене світло експансії китайського бізнесу в Росії. По суті, Москва стала сировинним придатком Пекіна.
Широкие перспективы для российско-китайского сотрудничества открываются и в газовой сфере. В 2022 году Россия почти в полтора раза увеличила подачу этого топлива в КНР.
Путін зазначив і про ключову для нього угоду – будівництво газопроводу «Сила Сибіру-2» через Монголію, з якою начебто вже укладені всі домовленості. Однак остаточного узгодження ще немає, а Сі про цю тему помітно промовчав. За словами експертів, Пекін забезпечує Москві економічний порятунок під час війни, збільшивши закупівлі експортованих енергоносіїв і замінивши підсанкційні товари. Тобто, фактично, Росія стане для Китаю тим, чим є для РФ Білорусь. Про постачання Росії летальної зброї чи військово-технічне співробітництво не оголошувалось.
Росія буде просити воєнної допомоги, безумовно, у Китаю. А от що буде просити Китай за це у Росії, нам поки що невідомо, розумієте? А він обов'язково попросить, тому що він би не був Китаєм, якби за це не зідрав три шкіри з Путіна. Але у них спільне завдання сьогодні – не допустити капітуляції Росії.
Під час зустрічі остаточно стало зрозуміло, хто в домі хазяїн, хто віддає, а хто отримує. Безумовним досягненням Китаю васалізації Росії стала згода РФ на використання китайських юаней у розрахунках між країнами Азії, Африки та Латинської Америки. Що ж стосується України, то китайський лідер вкотре наголосив на так званій об'єктивності та неупередженості Китаю. Заявив, що виступає за мир і діалог, чим фактично підіграв Путіну з його твердженнями про відкритість до переговорів, які, нагадаємо, лише заморозять конфлікт і зафіксують так звані територіальні здобутки Росії.
Ми завжди твердо стояли на боці миру та діалогу і на правильному боці історії.
Полагаем, что многие из положений выдвинутого Китаем мирного плана созвучны российским подходам и могут быть взяты за основу для мирного урегулирования, когда к нему будут готовы на Западе и в Киеве. Однако такой готовности с их стороны мы не наблюдаем.
За словами експертів, це означає, що тепер від імені Росії Заходом говоритиме Китай. Однак сподівання Вашингтона, Брюсселя та Києва від цієї зустрічі полягали у тому, що Сі хоч якось натисне на Путіна для завершення війни. Однак в результаті Москва тепер розмахуватиме мирним планом Китаю і цинічно звинувачуватиме в ескалації Україну та Захід, що вигідно і Москві, і Пекіну. Зважаючи на те, скільки всього віддав Путін Сі за підтримку, точно можна сказати, що плани російського диктатора стати потужним геополітичним суб'єктом завдяки агресії в Україні перетворилися на те, що Росія стала об'єктом в руках Китаю, який використовує її у протистоянні з Заходом на своїх умовах. У будь-якому разі потопельник Путін міцно схопився за рятівне китайське коло, яке йому поблажливо скинув Сі Цзіньпін. І це, безумовно, не може не насторожувати. Але Схід, як відомо, справа тонка, тому подальша участь Китаю у питанні щодо України залежить також і від того, чи ініціює китайський лідер після цієї зустрічі дзвінок Зеленському. Далі буде. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.